568 сержантів-солдатів записалися, добровільцями прийшли без виклику по повістки, і 180 офіцерів, які прийшли, залишили свої дані, виявили бажання по першому сигналу з військового комісаріату на мобільний телефон або на міський, вони з'являються і готові йти, якщо потрібно буде, на укомплектування команд до військових частин, відповідно до планових завдань, які будуть поставлені. У нас порядка 30 тисяч сержантів-солдат, це ресурси, це на обліку знаходяться, да, і порядка 7-8 тисяч офіцерів. Але ви розумієте, що якщо рядовий знаходиться до 40 років на обліку, пройшло йому 40 років, він знімається з обліка, вже він как би не підлягає призиву на збори, навіть під час проведення мобілізації.
Громадяни, які звертаються з патріотичними своїми зверненнями щодо їх призову, значить, то можна сказати, що в першу чергу підлягають призову військовозобов'язані, які по віку і за станом здоров'я підлягають призову. Ну, є певні вікові обмеження, тобто якщо особа там досягла 50 і більше років, то, звісно, вона, ну, її бажання служити в армії буде трошки відсунуте. В першу чергу будуть призиватися ті особи, які ще, ну, по віку є військовозобов'язаними.